Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас такий е, знімально-робочий день. Е, сьогодні трошки так вітряно і, здається, і тепло на вулиці, тому я в такому своєму зимовому <laughs> робочому одязі будемо саджати сьогодні часник. Ще також хотіла показати вам і розказати, як взагалі е, я готую свою ділянку до наступного е, такого, так скажу, посадкового сезону на наступний рік. Ми, ми її починаємо готувати з зими. І коли я минулого року, минулого літа е, планувала, де я буду садити свій город, як це все потрібно зробити правильно, я, на жаль, не знайшла ніякої такої корисної прямо інформації. Можливо, є десь це все, але чомусь воно мені не, не потрапляло. Можливо, бо україномовного контенту такого дуже мало. А, тому я хочу попросити вас підтримати це відео, якщо а, бажаєте, можете ділитися в соцмережах, пересилати знайомим, хто цікавиться цією тематикою, також коментувати, ставити вподобайки, щоб е, YouTube зрозумів, що це відео цікаве, а це відео буде цікаве і корисне в першу чергу. Е, тому давайте будемо переходити ближче до діла. Е, я зараз вам все буду показувати. Так, розповім спочатку, що взагалі я, як взагалі я тут саджаю. Я от вирішила, що в мене город повинен бути саме не займати там ділянку перед будинком, да? Що перед будинком повинні бути якісь квітники, садочок, там зона відпочинку. А, от. І також у мене ще є тут же ставок, і також біля ставка ми в майбутньому хочемо організувати якусь зону відпочинку, можливо, так як я в минулому відео розповідала, сосновий, соснинка якась буде, можливо, ще якісь дерева посадимо. От. А, і я вирішила, що я хочу саджати свій город саме от між, е, між своїм садком і між е, соснинкою майбутньою. Оце я таки собі взяла в голову, що я хочу це робити. В минулому році я посадила а, свій город, ось, ось це все, що ви бачите, там, де переорано, і оце а, все, що ви бачите на екрані, це в мене було переоране під город. Але так сталося, що минулого року дуже було багато води. Е, і ця вода е, заважала, скажу так, е, займатися тут городництвом. Тому е, трішки я цього року оцю сторону, де йде донизу, така нахилена, я вирішила не трогати, буде тут проста трава рости, а ось тут буде саме город. Я його трішки вирішила збільшити, от, ось таким чином. Також е, Питання в тому, що тут іде низ і тут завжди волога земля, завжди. Навіть якщо мало води, все одно тут може стояти вода. І всі а, сусіди, можна сказати, дуже мало хто садить саме на цій ділянці. Да. Тут пшеницю сусід посіяв, то це інше, інша справа. А так от плюс-мінус, там можуть картошки, картошку посадити, ще щось таке е, невибагливе. От. А відповідно всі інші культури ніхто тут не садить, тут де я посадила. І я трішки намучилась, тому що цього року потрібно було його все піднімати, підсушувати, підкопувати. А завжди йшли дощі, дощі забивали, а, дуже сильно забивали землю, мені по десять разів приходилось його перекопувати, намучилася дуже багато. Також ще одна проблема у мене тут була, те, що тут уже багато років, ну як багато, можливо, років десять, ніхто нічого не переорював, ніхто нічого не робив. І, відповідно, тут дуже багато пир'ян. Я собі думаю, як мені зробити так, щоб мені не полоти багато і не, ну, щоб, щоб мені облегшити цю роботу. Я, коротше, дивилася, ніякої інформації не знайшла, нічого не знайшла, як його все правильно з самого початку. Ну, знайшла інформацію, але дуже мало. Як його спочатку обробляти землю, яку багато років ніхто не обробляв. А до чого я, якого висновку я, до, до чого я взагалі, що я взагалі зрозуміла за період цього городництва? Що мені потрібно робити якісь такі невеликі клаптики. А, зілля у мене все одно росло. А, і якби я все не мульчувала, тому що я думала, а, він мені, ну, вони мені пере, переорють, перефрезують цю всю землю, піднімуть, але е, все одно буде рости зілля, все одно, а якщо це фрезувати землю, то відповідно все коріння пирія, воно збільшується, тому що корінці, він, він їх перерубує. Один корінець може перерубати на два, три, чотири рази, і відповідно це набагато більше зілля буде. Але так як я його прополювала, його стало трішки тут менше. Але все одно мені це не допомогло. І я думала, дуже довго думала, що хочу собі високі грядки, щоб взяти і застелити його агроволокном, тому що, наприклад, оцю частину застелити повністю агроволокном, ну це як, якось буде нелогічно, тому що не всі культури також підходять під агроволокно. От, і е, я думала, що ті культури, які можна мульчувати, які можна саджати на агроволокно, то е, я, відповідно, буду їх мульчувати. Але все одно зілля дуже багато було і е, дуже багато було роботи. Тому е, я Що придумала? Ну, це не я придумала, це мені підсказали батьки, що так можна робити. А, мені переорали, перефрезували і перефрезували цього року і зробили такі три розори. А що ці розори мені дадуть? А вони мені дадуть те, що вода, якщо я їх буду розкопувати, ще більше робити, зараз покажу, які я планую робити грядки. Ці розори, в цих розорах буде стояти вода, якщо її буде багато. Відповідно, ось так ось я роблю його все. Мені перефрезували і зробили такі два клаптики, і я, відповідно, по ці всі сторони буду щось саджати. Розкопуємо оці грядки, розори. Нам набагато краще і легше їх розкопувати, якщо вони вже земля трішки піднята, тут я трошки його втрамбувала, вже хожу тут, і нам набагато краще буде його розкопувати. Тому що якщо ми беремо, наприклад, ось таку землю і її розкопати, звичайно, там, де є пирій, то це буде дуже тяжко. По-перше, вони мені перефрезували, але що я замітила, це не тільки я замітила, а, а сусідка одна моя, що вони, тут трактори не дуже великі, які ми обробляли мені землю, і вони не глибоко беруть, не глибоко перекопують цю землю. І все одно, каже, краще його якби вручну трошки підкопувати. От, і що я зробила? Я зробила, е, зараз я вам покажу, на, на штик лопати, ось лопата на штик лопати, так, де вона? Ось так, а, викопувала таку розорку. І викидала наверх на а, грядку. І, відповідно, в мене буде така ось <laughs> висока грядка. Вона мені в певних місцях йде навіть аж по коліна. Зараз я вам відзніму і покажу. Так, покажу вам, щоб було ось видно. Ось я стою і де закінчується грядка. І я думаю, так, а мені здається, що такий метод буде ефективний, тому що вся вода буде стікати а, в розору, а грядка, відповідно, буде сухіша стояти. І ще плюс стосовно пирію, зараз покажу вам і розкажу. Так, вибирати пирій дуже добре, але все одно ми його весь не виберемо, і, відповідно, він ось, ну ось, як би я не вибирала, він є. Він є, і десь чуть-чуть землю перевернеш, і все. Пирій – це така зараза, що з ним боротися дуже тяжко. А якщо, наприклад, це стосується часника, якщо, наприклад, якісь такі культури, типу, можливо, перця, можливо, капуста, яка, яку можна просто взяти, посадити на агроволокно. Таку грядочку мені дуже легко буде і не так затратно <laughs> по агроволокну, мені буде Краще накрити її агроволокном і, відповідно, певні грядки будуть відкриті, а певні грядки будуть закриті. Отак я і планую боротися з пирієм. Пирієм і всім <laughs> зіллям. Тому що, ну, мені то подобається саджати і вирощувати, але не сильно мені подобається боротися з цим зіллям, і, а його тут дуже багато. Тому, тому от у мене такий лайфхак. Переорати спочатку землю, потім насипати такі високі грядки. Звичайно, якщо є у когось можливість, поставити доски, закріпити це все досками, тому що як би я не робила, що б я не робила, все одно земля трішки висипається. І, <laughs> і взагалі ось тут цей пирій, він все одно буде лізти. І зробити, можливо, доски оббити, або там шифер роблять, ставлять, теж так багато бачила таких варіантів. Але тоді в такому випадку нам <laughs> доведеться дуже багато деревини використовувати для високих грядок, і це також трошки затратно, хочеться більш бюджетніше це зробити. Тому ось такий метод. Фрезуємо, насипаємо такі грядки, якщо є можливість, підбиваємо їх чимось, підставляємо, земля, в розори виходить вся вода. Ну і я думаю, це буде такий а, ефективніший метод, ніж так, як я робила минулий рік. А, так, що стосується часнику, що я зараз буду робити? Є у мене ось цей перегній такий мій, а, це я показувала вам також у минулому відео, що коли садили малину, а, що у мене є ось такий коров'ячий перегній. Це мені його минулого року привозили. І є, відповідно, ще трішки я познімаю землі із самих розорок. Я його все а, пере, перемішаю, перегній із е, землею і, відповідно, висиплю ще один шар землі. І потім будемо дивитися, що з ним робити далі, чи перекопувати, чи, можливо, буде стільки вже землі, що його буде, в принципі, достатньо.
Так, ґрунт з перегноєм я висипала на грядочку. Тепер хочу поверху посипати суперфосфатом, це дасть можливість чесничку розвивати краще кореневу систему. Також додам попіл. Попіл у нас свій домашній, палимо в плиті, вибираємо попіл і, відповідно, також зараз трішки посиплю на грядку і це все разом перекопаю. І так, що ми маємо в результаті? Я зробила ось таких вісім рядочків, а стосовно рядочків, я думаю, що я їх трішки неправильно зробила, і вони повинні бути трішки ширше, їх потрібно садити. Але є те, що є, у мене одна грядочка виділена під чесничок, і мені його багато не треба. Мені взагалі колись сусід розказував, що потрібно відстань робити між часником, між цибулею такою, щоб а, вміщалася між ними сапочка, щоб або копаничка, щоб можна було прокопати, просапати, коли потрібно. Ось зробила розорки, а пиріїв дуже багато тут вилазить. Буду вибирати зараз, садить і вибирати. Така ось грядочка в мене вийшла. Надіюся, <laughs> виросте, все буде добре, часник не буде стояти в воді, менше буде зілля і все буде добре. А, друзі, ну а на цьому я думаю, що буду завершувати відео. Зараз буду швиденько вставати і робити все те саме для цибульки, а, щоб її саджати на зиму. Просто без відео це буде набагато швидше, тому що і не дуже тепленько на вулиці, і час займає, поки я відсніму це все. А дякую вам, що ви дивитесь, що залишаєтесь зі мною, діліться цим відео. Я думаю, воно було б для вас корисно. Можливо, ще для когось буде корисно. Дуже рада, якщо хтось буде використовувати цей метод. А, дякую вам за перегляд. До нових відео.